Вітаю всіх! Здогадайтесь на малята, про що будемо розмовляти. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро-скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом. Малята, сьогодні до нас на заняття прийшла Даринка.
Привіт, малята! А ви любите квіти?
Дариночко, а ти які весняні квіти знаєш?
Проліски, кульбабки, нарциси, тюльпани.
А давайте перевіримо ваші знання, як ви знаєте весняні квіти. Проговорюйте відповіді разом з Даринкою. Назвіть, як називається ця квітка?
Тюльпан.
Де росте тюльпан?
Тюльпани ростуть у парку.
То як можна сказати про цю квітку? Яка вона?
Тюльпан паркова квітка.
Молодець, Даринко, все вірно. Як називається ця квітка?
Це проліски.
Де ростуть проліски?
Проліски ростуть у лісі.
Які це квіти?
Лісові.
Добре, як називається ця квітка?
Це кульбаба.
Де росте кульбаба?
Кульбаба росте в лузі.
Правильно, значить, яка вона?
Лугова.
Все вірно. Як називається ця квітка?
Ця квітка називається нарцис.
Де росте нарцис?
Нарциси ростуть у саду.
Значить, яка це квітка?
Це садові квіти.
Молодці, малята! Я хочу загадати вам загадку. Квітка сонячна красива стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом.
Це ж кульбабка.
Так, вірно, це кульбаба. Погляньте, малята, на екран та уявіть собі, що ви зараз стоїте на квітковому полі. Привітайтеся з кульбабками. Нахиліться, понюхайте, дбайливо проведіть долонькою по квітці. Яка вона?
Ой, вона така пухнаста, м'яка, шовковиста.
Дітки, промовте гарні слова квітам. Побажайте їм гарного настрою. А я пропоную пограти у гру, що є у кульбабки. Давайте її розглянемо та назвемо, що ж має кульбабка. По-перше, кульбабка має жовту квітку. Ще у кульбаби є стебло.
Також кульбабка має ніжні зелені листочки та внизу у ґрунті є коріння. А коли квітка відцвітає, то замість жовтої голівки з'являється біла голівка насіння. А я для вас, малята, маю ще одну гру. Називається Підбери слово. У цю гру можна пограти з мамою. Подивіться, як я буду робити це з Даринкою. Підбираємо правильні слова. Кульбабка жовта як?
Сонечко.
Добре. Кульбабка кругла як?
М'ячик.
М'яка як?
Котик.
Ну і кульбабка пухнаста як?
Курчатко.
Умничка Даринко, все правильно відповіла. Малята, погляньте, а хто кружляє над кульбабками? Вірно, бджілки. А чому? Тому що жовтий пилок кульбаби служить для бджіл кормом. Чи знаєте ви, що кульбабки можуть передбачати погоду? Якщо вдень кульбаба закривається, значить буде дощ. У пору дозрівання насіння кульбаби викидають крихітні парашутики, і голівка стає пухнастою білою кулькою. Якщо сильно на неї подути, то насіння відривається і розлітається по всьому світу. Ось вам і кульбаба. Адже нещодавно вона була жовтою квіткою, і цих квіток на галявині було стільки, що навколо здавалося золотим килимом. Кульбаба, діти, лікарська рослина, тобто така, яку використовують у медицині. Для лікування кашлю, для поліпшення апетиту використовують листя і коріння кульбаби, а з квіточок люди варять дуже смачне варення. Малята, чи сподобалось вам заняття? Даринко, а тобі?
Мені дуже сподобалось.
Розкажіть своїм близьким про весняну квіточку кульбабку, а ще можна намалювати її. Всім бажаю гарного дня, до побачення!